Друзі, всім привіт! З вами Нілена, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наша наліпка з колекції «Магія милосердя». Різдво – це особливе свято. Це час, коли ми маємо примножувати милосердя. Тому, якщо є бажання і можливість, допоможіть тим, хто цього потребує. Говоріть людям зі свого оточення приємні слова і не забувайте погодувати безпритульних тваринок. Проте пам'ятайте, друзі, що для добрих справ дати не потрібні. Отже, сьогоднішня наша тема – милосердя. Наліпка сьогоднішня. <laughs> Ходи, обійму. Обійми. Якісь вчені з'ясували, що якщо обіймати людину протягом кількох хвилин на день, така людина, вона щасливіша і здоровіша, і житиме довше. Тож обнімаємо всіх наших дорогих людей, фізично чи подумки, але обнімаємо. Отже, сьогоднішня наша тема – милосердя. За всією красою і розмаїттям різдвяного періоду найважливіше не загубити важливу місію цих днів – робити добрі справи, допомагати іншим і примножувати милосердя. Саме милосердя є головним символом різдвяних свят. Необхідно творити добро, щоб і наші серця стали добрішими, м'якішими, чистішими. У християн є надзвичайно тепла традиція ділитися на святий вечір хлібом, який символізує тіло Господнє. Саме тому для вірян Римо-католицької церкви невіддільним атрибутом різдвяної вечері є оплаток, а для православних і греко-католиків – проскура. Оплаток – це прісний хліб, який найчастіше випікають при костелах. Зазвичай він має вигляд тоненької прямокутної або еліпсоподібної пластинки із витисненим зображенням маленького Ісуса, Марії, Йосипа, хліва, худоби і зірки, яка сповістила світу про народження Спасителя. Проскуру ж замішують із пшеничного борошна з додаванням солі та води. Спеціальним способом формують з тіста дві частинки, які означають божественність і людськість Ісуса Христа, і перед випіканням наносять зображення Богородиці чи когось із святих. Під час святої вечері віряни діляться оплатком або проскурою з усіма членами родини і гостями, що зібралися за столом, на знак єдності, братерства та любові. У цей благословенний час ми стаємо ближчими одне до одного, ділимося їжею, дбаємо, аби ніхто не залишився самотнім. Важливо огорнути своїм теплом усіх знедолених, самотніх, хворих, а особливо тих, хто зійшов із правильної життєвої дороги, помилився і заплутався.
Адже вони потребують особливого терпіння і руки допомоги. На Різдво ми набагато сильніше відчуваємо потребу створити для когось маленьке диво, попри те, що добрі справи варто робити в будь-який час. А яку добру справу хотіли би зробити ви? Давайте разом напишемо 24 добрі справи на кожен день Адвенту і спробуємо виконати їх. У нас тут є невеличкий перелік пропонованих добрих справ. Я вам зачитаю, а ви можете скласти ваш власний перелік, ваш власний список, бо ми всі у різних ситуаціях із різними можливостями і маємо також це враховувати. Отже, перелік справ, який нам пропонують як варіант. Погодувати бездомних котиків собачок, зателефонувати родичу, з яким давно не спілкувалися, написати лист підтримки для невідомого воїна, допомогти по господарству рідним або друзям, обрати зі своїх іграшок одну і відкласти її, щоби передати діткам у сиротинець, змайструвати годівничку для птахів, подарувати одну з своїх книжок, яку вже прочитали в дитячій бібліотеці, обійняти дерево, яке зараз перебуває у зимовому сні, і подякувати природі за її добро та красу. Подякувати Господу за те, що створив таку природу і красу для нас. Допомогти з уроками однокласнику, однокласниці, які цього потребують. Або ж допомогти в будь-якій справі, якщо ви дорослі <laughs> і немає вже у вас однокласників, які ще навчаються. Сказати близьким, рідним щирий комплімент, намалювати малюнок для подруги або друга, або ж зробити будь-яку добру справу для подруги або друга. Приготувати смачне какао для тих, із ким живемо. Боже, як мило. Усміхнутися тому, з ким найменше товаришуємо. Запросити близьких, друзів, переглянути теплу різдвяну комедію. Власноруч зробити іграшку на ялинку і подарувати комусь. Підписати таємну привітальну листівку і кинути в поштову скриньку сусідам. <laughs> Пробачити тому, на кого ображені, та відпустити із серця весь смуток і неприємні відчуття. Благослови Боже. Зібрати в лісі, парку шишки для різдвяного віночка. Достатньо, щоб поділитися з рідними та близькими, запросити рідних або друзів до спільного виготовлення різдвяних прикрас, організувати з друзями рідними вечір читань у голос улюблених казок. <laughs> Боже, це так прекрасно, друзі! Зробити день відпочинку від гаджетів і зосередитись на роздумах про вдячність, світло і любов. Допомогти близьким готувати кутю, сказати людям, з якими зустрічаєте Різдво, що саме в їхньому характері і поведінці є позитивним і добрим та заслуговує на вдячність. <laughs> Благослови Боже того, хто складав цей перелік. Чудовий сьогодні розділ. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!